Христос воскрес! Сьогодні хочу вам записати відео, як я хочу позначити яйця, бо в мене, походу, квочка здуріла. Чого? Бо вона доносує, чи як це правильно? Доносує яйця. От моя бандитка ця тут сидить, во. Дивіться на неї. Так, мені треба так. Так, я думаю, що мене видно. А може і ні. Так, давай. Ходи сюди. Я її знімаю. Знімаю так її файно. Іди туди, ходи. Так, я взяв маркер. Буду позначувати яйця. Ой, так. Це вона. Коротше, вона в мене, походу, доносить яйці. Типа, є таке, але це вже скільки вона, три чи два яйця знесла. От. Я не можу поняти, яке вона знесла. Так, тут щось є. Коротше, всі я позначу і все. Які будуть, то й будуть. Щось не вилупиться, то буде досиджувати на яйцях. Я собі знав, які яйця. Які вона доносить далі. Я не знаю, які. Ну, я думаю, що буде кисара, ж трошки. Вона пішла трошки. Пішла вона попастись. Ой. А я думаю, я бігом яйця позначу. Най собі вже буде. Ой. Хрестик. Хрестик, хто хоче собі, той і кладе. А я собі хрестиком. Раз, раз. Це неправильне яйце, але не буде. Що буде, то й буде. Аби щось було. Зараз покажу, як вона пасеться. Вона їсть у мене тут, вона собі сама встає. Дивіться, як вона їсть, там курчата вибігли, випустив їх. Хай їж, їж травичку. Сьогодні тепленько у нас. Ой, найда вона трошки погуляє. Я йду тут зараз у курят своїх все, бачите, вигрібати.
Хотів у них почистити, але думаю, ні. Давайте я буду разом з вами будемо йти від них вигрібати. Так. Зараз посажу квочку. Заміню їм водичку курітам. Як курітам, курям.